Ставлення західних країн до режиму Путіна залишається досить неоднозначним навіть у гарячу фазу війни в Україні. Звичайно, країни НАТО активно підтримують Україну постачанням озброєння, боєприпасів, а також перераховують регулярні транші для підтримки української економіки. Цю допомогу неможливо переоцінити, Україна лише завдяки їй може продовжувати нинішній опір. У той же час Захід остерігається падіння режиму Путіна і, ймовірно, не хоче довести війну до його повалення або остаточної поразки Росії. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чи насправді Захід боїться падіння режиму Путіна і чому. Протягом багатьох років Захід робив неодноразові спроби примирення з Росією та Путіним, незважаючи на різноманітні конфлікти та агресію з боку Росії. Це і Чечня, і Грузія, і Крим, і Донбас, і інше. Про умиротворення Путіна в мене є окреме відео на каналі, можете глянути. Навіть початок війни був досить обережно сприйнятий західними країнами. Незважаючи на риторику та наведення санкцій, західні лідери фактично відразу ж почали промацувати ґрунт для домовленостей і як тоді висловлювалися для збереження обличчя Путіну. Цим особливо занепокоєні лідери Франції та Німеччини Макрон і Шольц. Більш однозначну підтримку тоді видавали Сполучені Штати та Великобританія, хоча теж із застереженнями. Найбільший алармізм завжди показували країни Східної Європи, які самі стикалися з російською окупацією чи васалітетом і які знаходяться близько територіально до самої Росії, тому відчувають реальну загрозу. Так ось в перші місяці війни дійсно були активні спроби примирення. Тоді говорили про те, що можливість України вистояти невисока, тож варто домовлятися. Наприклад, Німеччина навіть відмовлялася передавати озброєння перші місяці війни. Затяжна війна змінила риторику. Той же Макрон і Шольц стали більшими яструбами і стали передавати озброєння. Риторика стала такою: ми допоможемо вистояти Україні, при цьому не кажучи про подальшу долю путінського режиму. Виходячи з даних західних ЗМІ, країни досі активно підштовхують Україну до переговорів із Росією, незважаючи на офіційні заяви Зеленського про те, що жодних переговорів не буде. Так чи інакше, навіть американський істеблішмент дає знати, що підтримка не може бути вічною. З недавнього випливала інформація про приїзд директора Ц Р У Вільяма Бернса до Києва. На переговорах обговорювався найпозитивніший сценарій для України, а саме відвоювання частини територій, вихід до Кримського півострова та подальша загроза йому за допомогою ствольної артилерії та інших систем. Як повідомляють, це може підштовхнути Путіна до переговорів та схилити його до більш м'якого рішення. Навіть із цього позитивного плану стає зрозуміло, що Крим може зіграти роль розмінної монети, тому деокупація земель на дев'яносто перший рік, про що говорять усі українські політики, американцями всерйоз не розглядається. З огляду на залежність України від західних поставок, тиск може виявитися колосальним, а Україну можуть поставити перед фактом переговорів.
Західні лідери досі вважають відвоювання Криму реальною червоною лінією для Кремля, тому прагнуть її не порушувати. Нещодавнє повстання Пригожина також ввело західні країни у ступор. Перша реакція від Байдена надійшла лише через кілька діб, де він заявив, що Сполучені Штати спостерігали за тим, що відбувається, і провели закриту консультацію із союзниками. Більше того, західні ЗМІ повідомляли, що Сполучені Штати заборонили Україні атакувати російську територію під час заколоту, побоюючись додаткової ескалації та нестабільності на території Росії. Інших лідерів ця подія ввела у ступор, ніхто, крім української сторони, не був радий нестабільності у Росії. Тому навіть спроба путчу в Росії на Заході була сприйнята більше з побоюваннями, ніж із можливістю для повалення Путіна та його режиму. Чому це так? По-перше, повертаючись до кейсу Пригожина, на Заході побоюються приходу більш імпульсивного, нестабільного та радикального правителя в Росії, ніж Путін, і такий запит у суспільстві існує. Подивитися тільки на популярність Пригожина, до заколоту він мав підтримку п'ятдесят дев'ять відсотків, що дуже багато, по суті, для польового командира. Також на Заході і справді бояться приходу в президентське крісло справжнього радикала, який може оголосити тотальну мобілізацію, який переведе війну в ще більш запеклий формат і зможе навіть використовувати ядерну зброю. Пригожин у цьому ключі тому і так злякав західні країни, бо здавався рішучим гравцем, здатним ескалювати ситуацію і який спробує довести все до кінця. Справді, навіть в оточенні Путіна є більші яструби, які потенційно претендують на верховенство у разі відходу Путіна. Наприклад, той же Патрушев. Його вважають одним із головних яструбів, наближених до нинішнього президента. Незважаючи на розв'язану війну, Путін залишається зрозумілішим для Заходу, і політики його вважають більш договороспроможним. Більше того, з плином війни стало зрозуміло, що Путін не збожеволів, а приймав рішення, мабуть, за хибними даними. Усі червоні лінії Путіна та ядерні погрози не виходять за межі риторики. Загалом, як би це парадоксально не звучало, але на Заході вважають Путіна зрозумілішим і стабільнішим противником, ніж будь-кого іншого, хто прийде до влади. У цьому ключі можна, до речі, звернутися до досвіду самої Росії сімнадцятого року, коли режим царизму у Росії після громадянської війни змінився на більшовиків. Зрозуміло, що царський режим не вирізнявся правами людини і не був схожим на справедливе суспільство. Однак сталося так, що революція за підсумком привела у владу в Росії людей у десятки разів більш кровожерливих і нещадних. Злочини комуністів не можна навіть поставити в один ряд із злочинами царського режиму, а кількість жертв стала обчислюватися мільйонами. Тому і в нашому випадку може простежуватися паралель і загроза приходу радикальніших політиків до влади. Питання ядерної зброї за традицією перебуває у ключових причинах всіх побоювань Заходу, і так, це ключова проблема, чому Захід не може зупинити агресію прямим втручанням.
З радикалізацією режиму питання ядерної зброї залишається відкритим. Якщо прийде радикал, то ймовірність його використання в рази зросте, а якщо в Росії розпочнеться громадянська війна, то взагалі невідомо, в чиї руки воно може потрапити. Імовірність запуску стратегічної зброї в останньому випадку буде все одно невеликою, а ось продаж тактичних ядерних боєголовок – це цілком реальні ризики, яких так боїться Захід. Саме тому нестабільність на території ядерної держави сприйматиметься вкрай негативно, тому збереження режиму для західних країн здається більш задовільним сценарієм, оскільки всі біди поки що лягають тільки на одну країну – на Україну. Взагалі Захід також розглядає як негативний сценарій громадянську війну чи розпад Росії не тільки через ядерну зброю, а й через світову нестабільність. Громадянська війна на такій величезній території може нести неймовірну кількість наслідків. Насамперед, звичайно ж, економічні. Росія є найбільшим постачальником багатьох ресурсів на світові ринки, і навіть коли зараз Захід від них відмовляється, все одно їх купують треті країни, що балансує світову економіку, пропозицію та попит. Повне викреслення призведе до явного дефіциту ресурсів, що вирішуватиметься роками. Росія посідає друге місце у світі після Сполучених Штатів лише з видобутку нафти та газу. А є ще й інші корисні копалини, руди, уран та інші хімічні елементи. Росія є лідером з виробництва добрив та водночас виробництва багатьох видів сільгоспродукції. У другу чергу це просто велика загроза миру та нестабільність, коли на такій території йтиме неконтрольована війна. Величезна кількість біженців, неконтрольований потік зброї, безліч загиблих, масове насильство тощо. Загалом Захід побоюється такого сценарію, зрозуміло, що транзит влади може пройти іншим шляхом, але ризики громадянської війни в Росії сьогодні немалі. Проблема відходу Росії повністю під Китай досить турбує Захід, оскільки це посилює справжнього головного американського противника – комуністичний Китай. Протягом багатьох років Захід намагався зберігати збалансовані відносини із Росією, щоб країна не йшла однозначно в один бік. Після початку війни такий процес однозначно почався через введення безлічі санкцій та відходу західних компаній з Росії, а також через однозначне вороже ставлення до країни. Незважаючи на явне зближення Росії з Китаєм, Путін справді досі балансує і явного поглинання ми так і не спостерігаємо, незважаючи на безліч спекуляцій. Прихід іншого лідера на чолі Росії може змінити цей вектор, більше того, у такому разі Китай може спробувати пролобіювати свого кандидата на посаду глави, і тоді відносини між країнами будуть зовсім іншими. Очевидно, що Сполученим Штатам не на руку поглинання Китаєм такої величезної країни, як Росія, це лише посилить Китай у протистоянні із Сполученими Штатами.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що західні країни і справді не зацікавлені в краху режиму Путіна, виходячи з їхньої поведінки. Ймовірно, вони остерігаються приходу до влади більш радикальних сил, поширення ядерної зброї та початку громадянської війни у самій Росії. Всі перелічені вище причини несуть за собою більш істотні ризики для світу, ніж президентство Путіна. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.